Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати таку велику тему, як форми і види власності впливають на форму держави. <clears throat> І продовжуємо розглядати це на прикладі Японії. Ми вже з вами в минулій передачі говорили, що в 1867 році Токугава зрікся посади. В наступному році новий уряд від імені імператора прийняв указ про реставрацію імператорського правління. На цей час імператором був молодий Мейдзі. Часто ось цього імператора називають Мейдзі, тому що епоху, період його правління назвали епоху Мейдзі, тобто освітнє правління. Насправді його фамілія була Міцухіто, який і дістав, часто його називають, також і дістав ім'я Мейдзі. Прихильники сьогуна розпочали громадянську війну, яка завершилась в 1869 році перемогою імператора. Мейдзі, тобто імператор Міцухіто, розпочав реформи в країні. Перш за все, в 1870 році було видано рескрипт, де сінто, релігія, домінуюча релігія в Японії, стала державною релігією. Сама сінто представляє собою язичницьку таку релігію, де змішувалися різні погляди, буддизм, конфуціанство і інші погляди. І існувала вона, стала державною релігією. В цьому ж також рескрипті указувалося, що імператору надавалося статус божества і первосвященника. Тобто релігія, яка відігравала в житті і в свідомості японського народу велике і мала велике значення, закріплювала оцей божественний статус самого імператора. В 1871 році була завершена адміністративна реформа, в результаті якої влада місцевих удільних правителів повністю скасовувалася і на їх територіях утворювалися префектури на чолі з призначеними урядом посадовцями. Тим самим підривалися основи могутності оцих самурайських кланів.
Колишніх господарів переселили в нову столицю Токіо. Раніше столицею було Кіото. Тепер для того, щоб вони там не піднімали різні заколоти, не утворювали різні заколоти, не піднімали повстання проти імператора, їх всіх переселили у цю нову столицю, призначивши їм відповідну плату. Що ж відбувалося з землею, якою вони володіли? Земля селянами, якою вони володіли, ставала власністю самого імператора. Японія стала унітарною країною. Самурайство втратило економічну основу свого панування. Вони втратили землі, значить і втратили оту економічну основу, на якій базувалася їхня влада. Це, звичайно, посилило імператор. Імператор збільшив свої матеріальні ресурси, посилив, звичайно, як наслідок, свою владу. Для успішного протистояння з іншими країнами імператорський уряд постійно посилював обороноздатність держави. Була запроваджена загальна військова повинність. Відтепер в армії повинні були служити всі чоловіки, незалежно від соціального походження, яким виповнилося 20 років. Від служби тільки звільнялися голови сімей, чиновники, студенти і особи, які сплатили 270 єн, що на той час було, звичайно, великою сумою. Спочатку в країні було створено два привілейованих стана – титулована і нетитулована знать, шляхта, поміщики. До першого відносились колишні правителі земель, аристократи, а до другого – середні й дрібні самураї, яким виплачувалась також із казни постійна пенсія. Решта від населення відносилась до простолюдинів. Через зростання державного боргу і великі державні капіталовкладення коштів не хватало. Тому уряд в 1876 році припинив виплату пенсій шляхти, яка тепер, по суті, була зрівняна з простолюдинами. Більшість із них, для того, щоб заробити собі якісь кошти, пішли служити в армію, запроваджуються там принципи самурайства. Інші Звичайно, менша частина займалися підприємництвом, а інші ставали чиновниками. В країні була також проведена, і це надзвичайно важливо, земельна реформа. Впроваджувалась приватна власність на землю і дозволялась її купля-продажа. Звичайно, селяни отримали землю. Власність у Японії почала розширюватись. Якщо до того селяни обробляли землю самураїв, великих своїх поміщиків, то тепер земля переходила частково до них. І тепер, розширивши свою власність, розширилась, звичайно, і ринкова база, розвивалось підприємництво. Звичайно, від цього селяни також покращували свій добробут. Але у процесі і після реформи, в процесі встановлення нових земельних відносин виникали нові поміщики, які вели своє господарство на ринкових засадах. Тобто земля поступово концентрувалася в їхніх руках в результаті вільної куплі-продажі цієї землі. Кожний власник землі повинен був сплачувати податок грішми у сумі 3% від вартості земельної ділянки, що в значній мірі надійно поповнювало державний бюджет. Імператор сприяв розвитку науки і освіти. З Європи залучалися спеціалісти для будівництва підприємців. В Японії також запроваджувалася обов'язкова початкова освіта, що мало велике значення для того, щоб країна могла будувати підприємства, економічно розвиватися. Чимало японців навчалися в європейських країнах, запозичуючи їхній досвід в різних галузях промисловості. Ось це надзвичайно важливо і в значній мірі вплинуло на економічний розвиток країни. Японці навчалися підприємництву, японці засвоювали досвід європейських країн в будівництві великих підприємств. Це, звичайно, вплинуло в подальшому на економічний розвиток країни. Не маючи достатньо підприємницького капіталу, держава взяла на себе провідну роль у розвитку промисловості. За державні кошти будувалися заводи і фабрики, які в основному працювали здебільшого на потреби армії і флоту. Так виникли великі фірми.
Міцуї, Міцубісі та інші. Згодом побудовані оці підприємства за державні кошти, уряд передавав їх в оренду і власність чиновникам, землевласникам, підприємцям, які проявили успіхи у будівництві цих підприємств і в підприємницькій діяльності. Поступово зростав і середній клас, збільшилась кількість середніх і дрібних підприємців. Ось це давало можливість також розширити власність у Україні серед населення. Оці середні дрібні підприємці ніби приписувались до великих підприємств і надавали їм необхідні забезпечували їх і надавали їм необхідні матеріали для виконання тих чи інших робіт. Це привело до того, що в певній мірі добробут населення зростав. Звичайно, робітничий клас, пролетаріат, який не мав ніякої власності або мав мінімальну побутову власність, звичайно, нещадно експлуатувався в Україні. Але все-таки і зарплата, і забезпечення цих робітників досягла певного підйому, що давало можливість розширювати ринкові відносини, так як це давало можливість і сприяло купівлі нових товарів і таке інше. Завдяки реформам армія швидко зміцнювалася і озброювалася, що незабаром проявилося у нових війнах. Слід сказати, що у цей час також завдяки реформам були створені єдині суди і єдині закони, незалежно від того, хто якою володів власність, всі вони підпорядковувались єдиним законам і здійснювалося судочинство єдиними суддями. Це мало надзвичайно важливе значення для створення необхідного клімату рівності і забезпечувало підприємницьку діяльність. Виникнення нової власності, великої фінансово-промислової власності викликало, звичайно, необхідність змін у формі держави. І такі зміни у формі держави відбулися. В 1889 році була введена Конституція і сформований на основі цієї Конституції парламент. Депутати якого вибиралося від різних політичних сил. Слід сказати, що парламент у Японії складався із двох палат. Палати представників, куди обиралися тільки чоловіки, які сплачували високі податки, а також палата перів, яка от ця верхня палата, палата перів, призначалася самим імператором із представників великої аристократії, великої оцієї торгово-промислової власності. Сам парламент у цей час міг затверджувати бюджет країни і ініціювати нові законопроекти. Основну роль, як ви помітно, основну роль в управлінні держави відігравав, звичайно, уряд, куди входили представники оцієї великої торгово-промислової власності. Цей уряд, можна сказати, був уряд олігархів, який формувався імператором. За ним залишалася реальна влада. В країні закономірно встановилася конституційна монархія. Ми знову ж таки бачимо, що як тільки змінилася власність, значить і змінилася форми держави. Обмежені повноваження парламенту пояснюються тим, що промислова власність, олігархічна власність була надзвичайно сильною, і тому в союзі із імператором, який підтримував цю власність, звичайно, повноваження парламента обмежувались. Але все-таки в країні була встановлена конституційна монархія. В Японії, як і в інших країнах, підтверджується закономірність виникнення нових форм власності зумовлюють зміни і форми самої держави. Особливостями економічних відносин Японії являються те, <coughs> вибачте, що провідну роль в державі в розвитку промисловості належить самій державі, яка поєднувала ось цю власність із великими олігархічними торгово-промисловими колами, торгово-промисловою власністю. І тому уряд поєднував оці інтереси великої торгової промислової власності і імператора.
Поєднував державну власність із великою приватною власністю. Звичайно, при такому співвідношенню форм і видів власності закономірно встановлюється монархічно-олігархічна форма держави. Можна сказати, ще монархічно-монополістична форма держави, тому що утворені нові великі монополії приймали участь безпосередньо в управлінні країною. Це в подальшому приведе, звичайно, до негативних наслідків. Але в цей час це сприяло розвитку, економічному розвитку країни. Як ми <coughs> бачили з попередніх прикладів, Японія, як і, до речі, всі інші країни, економічно зміцнивши, почала здійснювати агресивну зовнішню політику. Як уже зазначалося в інших передачах, в 1894-95 році вони, воюючи з Китаєм, захопили острів Тайвань, також деяку частину Кореї. А в 1904-1905 році розпочалася російсько-японська війна, в результаті якої Росія потерпіла значної поразки. І був підписаний з Росією Портсмутський <coughs> мирний договір, в результаті якого Японія отримала Південний Сахалін, а також Порт-Артур і частину залізниці, яка з'єднувала і належала Росії, яка з'єднувала російські території і з Порт-Артуром. Тобто економічний розвиток країни, агресивні кола, насамперед монополістичні кола, використали для того, щоб, завойовуючи інші країни, звичайно, збільшити свої статки і експлуатувати інші народи на свої користь. Японія втягнулася також у цю колоніальну боротьбу за нові території, за нові колонії. Отже, ми бачимо, що оцей економічний розвиток, як і інші країни, Японія використала для того, щоб завойовувати, підкорювати свої нові території. Можна тепер зробити, підсумуючи сказане, можна зробити деякі висновки. Які ж фактори, які причини сприяли такому економічному розвитку Японії? Економічному розвитку Японії, як ми бачимо, сприяли, перш за все, ліквідація феодальних пережитків, ліквідація оцього станового устрію в самому суспільстві країни, проведення земельної реформи. Без проведення земельної реформи і розширення власності, земельної власності серед селянства, розвиток Японії, можна сказати, був би неможливий. Слідуючий фактор, слідуючий чинник успішного розвитку, економічного розвитку Японії – це, звичайно, розвиток науки і культури. Це величезний крок для того, щоб країна розвивалася. Третім, звичайно, чинником були утворення єдиного судочинства в країні. Слідуючим чинником це створення було фінансової системи, створювались банки, розвивалася підприємницька діяльність. Слідуючим чинником також було контроль держави за фінансами і за капіталом, і <coughs> направлення його на економічний розвиток країни. Контролювалися фінансові операції усіх, в тому числі великої цієї торгово-промислової власності. Без ось такого контролю і зосередження фінансів на побудові і економічному відродженні країни успіху бути було неможливо. Японська великоторгова промислова власність свої капітали не виводила в інші країни, не виводила для побудови підприємств в інших країнах, а зосереджувало все на економічному підйомі самої метрополії, самої Японії. Звичайно, це приводить до того, що країна вкладається в розвиток економіки, будівництва підприємств і приводить до економічного розвитку і процвітання країни. Ось без такого контролю за приватним капіталом не можна було б досягти якихось успіхів. Звичайно, і Велике значення мало те, що в Японії держава свої капітали також в основному направляла на розвиток промисловості, на розвиток обороноздатності країни. Ось це ті чинники, які впливали і вплинули на економічний розвиток країни. Ось це все разом запалило вогник економічного розвитку. Без проведення ось цих реформ це якби вогник <coughs> розвитку не був би здійснений. Все це разом привело до, звичайно, значного економічного розвитку. До речі, слід сказати, що велику роль у підписанні Портсмутського мирного договору відіграв президент Теодор Рузвельт. Не путати його з Франкліном Рузвельтом. Теодор Рузвельт був президентом Сполучених Штатів Америки саме в цей час. За сприяння підписання миру між Росією і Японією Теодор Рузвельт отримав Нобелівську премію миру в 1906 році. На прикладі реформи Мейдзі ми з вами бачимо, що нові види і форми власності приводять до зміни форм держави, до розширення власності, і ці реформи сприяють економічному розвитку, що ще раз підтверджує про те, що існує причинно-наслідковий зв'язок між формами і видами власності, які утворюються в суспільстві, і формою держави. На сьогодні все. До побачення, до перемоги. Будьте здорові! Всього вам найкращого!